Всі звернули на мене увагу.
Увага сюди.
І так, зараз ми поговоримо з вами про заголовок. Заголовок відповідає на питання: що, де, коли, чому. Навіщо це знати? Дивіться, коли ви при створенні заголовка, ви думаєте, що сталося, коли сталося, де це сталося і чому це сталося. З цих факторів ви складаєте свій заголовок. Далі. Звідки вам це відомо? Повинна бути. Ви повинні знати, і читач повинен потім знати, звідки вам це відомо. Чому і чому ви це сюди вставили? Чому, як ви це придумали, чому іменно цей заголовок? Як це відбувалося, хто брав участь і хто що про це думає? Подробиці і деталі. Ну, думаю, тут сильно зупинятися не треба.
Саша, зроби паузу, зараз у нас одна команда предстане. Вони пробіжаться очима по слайду. Саша, і завершуй. Завершуй.
Які результати, що це міняє в майбутньому, минулому, інших місцях? Тобто, що ці інформацію, яку ви взяли, як ви його робили, як ви знаєте, навіть в українській мові є майбутній і минулий час. Тобто заголовки можна створювати як в майбутньому, як і в минулому часі, як в теперішньому часі. Поїхали далі. Що таке заголовок? Заголовок — це короткий, зрозумілий, по суті, заголовок. Максимально до 70 символів. Не більше. Не можна більше, тому що, ну, можна більше, але теряться. Так.
Далі. Ключові слова. У заголовку і на початку абзаців. На початку і в заголовку абзаців повинні бути ключові слова, вони якось разнообразують трошки вашу статтю і ваш заголовок. Абзаци. Одна думка, один абзац. Обсяг 3-5 абзаців. 5 абзаців — це максимум. Багато абзаци можуть займати дуже багато місця. І тому 5 абзаців — це максимум. А одна думка, один абзац, тому що якщо ви одну думку вашу розіб'єте на декілька абзаців, теж людина буде тірятися. Правте мене, як буде по-українськи?
Губитися.
Губитися. От. Буде губитися і може не зрозуміти ваші думки, те, що ви хотіли передати. Акценти. Виділення важливого напівжирним виділена цитата. Виділяються цитати, як і в заголовку, як і в статті. Виділяються цитати. Бажано жирним, щоб людина, ну, щоб читач бачив. Контекст. Посилання на матеріали по темі. Гіперслова в тексті. Хто не знає, що таке гіперслова?
Я.
Гіперслова. Це ясний примір. Вікіпедія. Слова синеньким або підчеркнуті. Нажимаєте на нього, воно вам перекидує на іншу сторінку. Це в основному таке робиться в інтернеті, ну, в електронному варіанті. Як зробити такі гіперслова в газеті? В газеті.
Є приклади в оцих газетах там гіперслів?
Ні, спочатку читаєш.
Текст.
Новороздільські активісти приватного підприємства «Фронт змін» відправилися 22 січня на Софіївську площу в Києві, щоб відзначити день проведено молебень, після чого всі присутні заспівали пісню «За Україну, за її волю». У рамках заходу відбувся мітинг об'єднаних опозиційних сил, на якому було оголошено угоду про спільні дії об'єднаної опозиції України. В акції брали участь представники партії «Фронт змін», ВО «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Наша Україна», «За Україну», «Реформи і порядок», «Громадська позиція», Народний рух України, Української соціал-демократичної партії, Партії захисників вітчизни, партії «Удар». Ми вирішили назвати його «За Україну, за її волю».
У когось ще є такий текст? О, у нас у трьох груп однаковий текст, так виявився? Будь ласка, який заголовок ви?
Ну, ми вибрали трошки провокаційніший заголовок під назвою «Священники і активісти знову на Майдані».
Спасибі.
І ще у кого був такий текст? Будь ласка.
Відзначили День єдності українців в Києві.
Піймаєте? І ще раз, і ще раз.
Відзначили День єдності українців у Києві.
Спасибі. Так, ще, будь ласка. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Будь ласка.
Державна податкова інспекція в Миколаївському районі провела презентацію мультиплікаційного фільму «Місто мрії» для учнів 3-4 класів Новороздільського навчально-виховного комплексу «Лідер». Перед початком мультфільму виступила перший заступник начальника ДПІ в Миколаївському районі Павлюк, яка розповіла школярам, що ідея твору присвячена податковому вихованню молодих поколінь, майбутніх платників податків задля сумлінного виконання ними громадянського шляху та робити все можливе для того, щоб якнайкраще підготувати молоде покоління до життя в сучасному світі. Податки є невід'ємною складовою життя свідомого громадянина, і саме від них залежить, якою мірою ми зможемо наблизити своє місто мрії, розповіла заступник директора. Наш заголовок «Школярі податки місто мрії». Коротко і ясно.
Спасибі. Так, спасибі. О, будь ласка.
Наприкінці 2010 року, напередодні католицького Різдва, дебютувала вистава «Народження Ісуса Христа», підготовлена педагогами, батьками та учнями польської школи імені Каролини Ляцкорницької, яка успішно діє при Новороздільському товаристві допомоги полякам «Велике серце». Цікава постановка біблійного сюжету, творчі знахідки колективу, задіяного у сценічному дійстві, вже тоді викликали захват глядачів та гостей, членів культурної делегації з Польщі. Такий успіх окрилив самодільний театр та його організаторів, подружжя Томицьких. Тож вони на репетиціях вдосконалили деякі фрагменти вистави, підточили діалоги і вийшла довершена мистецька річ. Назву цьому тексту ми придумали «Різдво Христове очима поляків».
Три, шість, сім. Всі заголовки. А тепер ми спробуємо обрати із семи заголовків.